Щоб відновити цю стіну житлового будинку в Тлумацькій громаді, яку розвалила російська ракета 29 грудня, витратили приблизно 500 цеглин. Це дорівнює одному кубометру кладки, розповідає інженер Ігор Попойлик.
Працювала десь до 9 години. Ну,
Також встановили бетонні перемички та вікно, яке вибила тут ворожа ракета.
Ця стіна, де поштукатурено, то фактично її не було. Можливо, попередньо, коли демонтовували цей снаряд, чи як він, чи ракета, її пошкодили, бо на попередніх знімках то ще була ця стінка. Далі вже, коли ми приступили до роботи, її вже не було, цієї частини стіни.
Ремонт будинку розпочали 2 січня, уже виконали 30% робіт, каже Ігор Попойлик. Вирішили не баритися, поки тепла погода сприяє будівельним роботам. Усі матеріали і ремонтні роботи за меценатські гроші.
Можна сказати, на 90% матеріали є, працюємо, ще маємо довести ламінат і що оздоблюємо матеріали, там, водоемульсію. Буде надійно. Ми які стіни, бачите, то все позамуровували, десь поусилювали, під балки підперли, так що воно відновлене на 100%, так як воно було, може і краще.
Власниця будинку Галина Каленюк досі не може оговтатися від пережитого.
То мені перед очима, я не можу нічого сказати. Той страх, я в шок. Я дякую Богу, що я жива і дитина. Дай Боже їм здоров'я, що вони допомагають нам. Я нічого не можу більше. Дай Боже їм здоров'я, дуже дякую. Що не забули якось люди.
Наразі у будинку шпаклюють стіни, встановлюють підвісну стелю, замінюють електропроводку. Працює бригада будівельників із 7 людей.
Проводку нову кинули, от майстер кинув повністю. Поправляємо після такої біди. Ламінат на підлозі має бути. Це все замуровано, півстіни це так було до греш.
Завершити ремонт планують 6 січня, аби власниця оселі змогла тут повечеряти на святвечір. Нагадаю, ракету, яка влучила у будинок, знешкодили 31 грудня. За фактом обстрілів 29 грудня цивільних об'єктів на території області, слідчі управління СБУ в області проводять досудове розслідування за статтею про порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.